Хвала тобі, Боже! Яке ж воно гарне, це твориво Боже! На нього дивлюсь, надивитись не можу. Його розмаїттю немає кінця, захоплена твором, славлю Творця. Хвала тобі, Боже, подяка, осанна за свіжість ранкову, за роси, світання, хвала за джерела, струмочки і ріки, за твій дивосвіт у зорях без ліку. Хвала за долини і гори високі, простори безкраї і безодні глибокі, за дощики тихі, зорю світанкову, за що, мій Господь, із тобою розмову. Хвала тобі, Боже, за весни і зими, за місячні ночі і сонячні днини, за сад, обважнілий рясними плодами, за бджіл, що солодко частують медами. Ти дав неповторні квіткам аромати, звелів кожній пташці своє щебетати. Комусь дав домівку у норах затишних, комусь у гніздечках, в палацах розкішних. А сам жити в людському серці бажаєш, постукавши тихо, на дозвіл чекаєш. Володар світів, Бог і цар над царями, як можеш ти так рахуватися з нами? Осанна за сонце в небесній блакиті, за те, що знайшов ти мене в цьому світі, за рай, що довкола, за радість душі, за все, чим живу, за надію мою, тобі, Вседержителю, честь віддаю. Немає, Господь, благодать твоя меж. Ти любиш мене, я люблю тебе теж. Якщо це підніжок Господнім ногам, який же престол? І я теж буду там, де в славі Господній нетлінна краса. Всю славу не можуть вмістить небеса. Хвала, алілуя і вічна осанна, мій Боже, за те, що відкрив небеса нам. Слава Богу, дякую, амінь.